Тільці, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. І ми зараз подивимося з вами психологічний розклад Таро. За допомогою карт ми проаналізуємо стан вашої енергії і як вам краще діяти саме в цьому місяці для того, щоб ви були задоволені результатами своїм психологічним станом. Ми з вами починаємо. Налаштовуйтесь на енергію, будемо разом з вами читати карти. І перша карта – це ваш психоемоційний стан. Тобто, в якому стані ви будете знаходитися цього місяця і як вам краще себе поводити. Ми можемо регулювати і контролювати нашу поведінку. Ваш стан – це ієрофант. Карта отшельника. О, вибачте. Коли ми говоримо про, взагалі, ієрофант – це ще папа. Чому я сказала отшельник? Це карта такого е, мудрого керівника, який е, таки ж є наодинці. Наприклад, це карта вчителя, але він має більше знання, чим інші. Тому я сказала отшельник. Отшельник у нас дев'ята карта, це п'ята. В даному випадку тут може бути вчитель музики, до речі, вчитель радості життя. Ви бачите, що карта така собі яскрава. І ваш стан має бути таким, я маю духов, я є духовна особистість, по-перше, це наша от папа називається. Я духовна особистість, я досягла чи досягнув а, певного рівня, певної мети, і зараз я вже можу робити от таке в своїй голові, я можу насолоджуватися своїми результатами. Взагалі карта навчання, коли ви, наприклад, скажете, що для того, щоб почувати класно себе, мені потрібно нарешті ділитися своїми знаннями. Ви навчилися, ви навчалися на... Знаєте, коли читаю, які кваліфікації мають блогери, то інколи думаю, господі, скільки ви вчилися, ребята, у вас і сексолог, і невропатолог, і проктолог, і таролог, і гінеколог в одному. Людина має багато кваліфікацій, але прийшов, але вона їх не використовує. Тому нарешті починайте використовувати те, чому ви навчилися, для того, щоб була радість. От ваш стан має бути, я випромінюю радість навчання, радість знання, радість того, що я досягнула чогось. Ваші відносини. Ми зараз дивимося, що в відносинах. Старший аркан, жриця. Жриця – це карта в нас, яка говорить про інтуїцію. Ми зараз подивимося, якщо ви, наприклад, одружені, що розкаже нам ця карта. І тройка жезлів. Взагалі, якщо ви одружені, то е, тут може бути, е, з'явиться якась таємниця, яку ви відкриєте для себе. Ви будете намагатися ем, спостерігати і шукати. Бувають у відносинах, немає нічого такого, щоб було треба е, знати, а ви от будете щось таке шукати, підозрювати, може бути підозрювати свого чоловіка, що в нього є от така собі леді з совою, з якою він ем, зустрічається. У вас на колоди дуже така дивна карта, wild card, дика карта її ще називають. Вона е, є такою несподіваною. Взагалі, е, карта жріці говорить також про якесь відкриття. Можливо, ваш партнер планує е, якусь подорож е, в певні країни. І просто розумійте, що є тайна. З іншого боку, вам потрібно слухати свою інтуїцію, і вона, коли ви думаєте, що е, я думаю, що я щось знаю, але мені це здається. Вам не здається. Перевірте, будь ласка, все, що відбувається навколо вас. Спробуйте бути такою міс Пінкертон, для того, щоб потім не кусати собі лігті. Отакий буде у вас урок, те, що стосується відносин. Тепер робота, самореалізація, що вам допоможе реалізувати себе. Туз мечів, навчання. Дуже багато навчання і прям якесь таке освітлення, озарення. Це коли ви дуже багато вчили і нарешті прийшов час застосовувати. Це ментальний початок. Якщо говоримо про роботу, то це нарешті сказати, я припиняю займатися фігньою і починаю шукати роботу. Я починаю вивчати, іти на якийсь курс підвищення кваліфікації. Але ви, у вас такий ментальний імпульс. Я іду, я роблю, я припиняю сидіти і страждати, і соплю наматувати на кулак, а я вже е, вирішила чи вирішив. І сам туз мечів, ви бачите, тут у нас ідуть книжки, світло. Це ваша голова, те, що у вас є. Вам допоможе ваші знання, ваша голова. От тут, що ви є. До речі, може хтось і є вчителем. От ваша сама така реалізація, я вчитель від Бога, я буду це робити, і нарешті я все-таки буду підтверджувати свої дипломи, шукати, можливо, нижчу роботу по кваліфікації, але вже треба щось робити. Фінанси. Як покращити, покрощити, потрощити, да, фінанси в цьому місяці? Двойка мечів, у вас є дві можливості якогось заробітку, і ви так собі думаєте, хм, чи туди піти, чи сюди. За допомогою навчання, за допомогою впевненості в своїх силах, до речі, знов-таки, тут можуть бути вчителі, вам потрібно обрати напрямок, бо будете сидіти і сумувати і на роздоріжжі, чи до красивих, чи до розумних, не потрапите ні туди і не туди. Від вас залежить, яку роботу. Тут їх знов-таки дві. І що ж вам обрати? Давайте ми трошки кладемо карти, подивимося, що ж вам обрати.
Е, обирайте. В прямому для когось може програтися робота з лошадьми. І я не буду здивована, якщо хтось напише мені під відео, ви знаєте, мені справді пропонують. Е, можливо, ем, король кубків – це в нас також психологія, робота з дітками, це креативність, це театр, це, можливо, якась арт-терапія. І от вам справді треба обрати цю роботу. Е, не можете зробити вибір, звертайтеся до мене на консультацію, ми подивимося. Тут іде, ну, навчання або вчитель. Тому вам те, що пов'язано з от такими от тендітними моментами. Дуже красива карта, правда? До речі. Тепер ми дивимося на ваш особистий розвиток. Що ж вам треба зробити для особистого розвитку? П'ятерка мечів. Припиніть гратися в ігри. Нарешті зробіть свій ход. Ну, тут у нас сидить така класна. Тут більше дівчинка, яка грає мальчиками і думає один, другий, третій. Така собі внутрішня ментальна боротьба. Для вашої духовності вам потрібно зайнятися тією духовністю. Ем, така жінка-вамп, яка грається. Той, хто себе впізнав, дивіться, трохи ближче піднесу. Можливо, комусь треба підтвердження. Скажіть мені, що я красива, і всім буде добре. Можливо, хтось думає, що якщо ви отримаєте двадцять п'ять лайків і тридцять п'ять якихось сердечок під відео, це підніме вашу самооцінку. Ви бачите, тут навколо чоловіки прямо у захваті, який же ж вона зробить крок. Тут пов'язано все справді з тим, визнайте себе, вам не треба грати ні з ким в шахмати. І оці всі залицяльники, які стоять навколо вас, вони вам також не потрібні, коли ви будете любити себе. Тепер дивимося на пораду від Всесвіту. Шістка кубків. Ви дитина. Знайдіть внутрішню дитину в собі, де вона там порилася, де вона сидить, в якій темній кімнаті і плаче. Будьте дитиною, живіть в моменті, цибайте по калюжам, ем, купіть собі морозиво, нехай воно прямо на ваше платячко капає, а ви кайфуйте, бо вам все можна. Громко покричіть в лісі, дозвольте собі емоції, будьте дитиною. Це для вас порада. Тільці, у вас цікавий місяць, який допоможе вам ем, розібратися в собі. Я бажаю, щоб з вами сталися тільки позитивні події і вас цілували тільки позитивні емоції. Давайте ми закриємо отаким хлопцем класним е, з тією конячкою, щоб отак от тендітно ваша робота до вас прийшла. Я бажаю вам зробити правильний вибір, отримувати гарні емоції. І якщо потрібна приватна консультація, то ми побачимося, телефон під відео.